Привіт всім, ми на авторинку. Знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які роки, які скільки коштують. Ось, а ви пишіть будь-який коментар під даним відео, пишіть, яку машинку вам зняти. Якщо такі машинки є, то я вам зніму. Ось, натискайте вподобайку, хто не підписався на наш канал, то, будь ласка, підписуйтеся, аби не пропустити наші наступні відео з Луцького авторинку. Приємного всім перегляду. Volkswagen Кадді. Каддік у нас продається з ціною. Ціни я не бачу. 12 рік, є телефони Віктора. Дзвоніть, уточнюйте деталі. Хто шукає собі такий от Каддік, це звичайна версія. Volkswagen Туран. От такий сірому кольорі. 12 рік. Чистий 12 рік, версія Comfort Line. Телефончик Віктора. Фокус є, дзвоніть, уточнюйте. Можливо, доставка по Україні, будемо займатися пригоном. Дзвоніть, уточнюйте, можливо, можна щось замовити в них. Віктора. Volkswagen Туран. Є функція асистент парковки сам, омивачі фар, передній парктронік, передні протитуманки, легкосплавні диски. 15 рік, Туран Крос, 2.0 дизель, 14 950 ціна. Так, контакти є, повна сервіска, датчик світла дощу. Такий Туран. Зараз я вам покажу салон. Бистренько. Оперативний салон, шестиступенева механіка. Функція автопаркування, як я вже казав. Ось такий салончик. Так, ще продається Golf Plus на автоматі. Ще одна машинка таку знайшли на ринку. 10 рік. 9200 ціна, контакти є. Пробігу 179 тисяч. Автоматична коробка передач. А ну, який салон Golf Plus. Подивимося. Ось такий салон. Гольфік. Volkswagen Туран. 2006 рік, 6 тисяч. Пробіг 230, 1,6 бензин. Так, є контакт продавця. Дзвоніть щось, якщо цікавить щось по машинці. Продавець вам надасть цю інформацію. Volkswagen Туран. Volkswagen Туранчик. 13 рік, 1,6 дизель, пробігу 270, 10 950. Так, контакти є.
Volkswagen Кадді. Хто шукає, є, продається, можна щось вибрати. Їх на ринку є багато, п'ятий рік, 6600 на бензині. На бензині 6600. Продається Golf Plus. Ось такий хетчбек. На передніх парктронах. 11 рік, 9 тисяч, пробігу 240, 1,6 дизель. Контакти продавця ви побачили. Є, всі оголошення є, може ціни не бути, але телефони завжди стараюся знімати. Так, кадік. Що у нас по кадіку? Пасажир, 2.0 газ, бензин, заводський газ, 260 тисяч пробігу, 10 750. 12, 14, 13, 14 рік, телефони є. Volkswagen Туран. Вже бачу, є асистент автопарковки, 11 рік, 1,6 дизель на автоматі, 12350. Пробігу не вказано, але можна подзвонити, хто шукає туранчики. Телефони є. Volkswagen Туран. Так, що у нас далі? В цьому відео одні Турани, 9 рік, то можна і не називати. Бензин 1,4, 7700 ціна. Пробіг. Пробіг я не бачу на автоматі. Ну, телефони є. Дзвоніть до продавця, уточнюйте, що у вас там по пробігу. 7700. Volkswagen Кадді. Двоє розсувних дверей. 12 рік на автоматі, 280 пробігу, 8500. Зверху оголошення, записаний контакти, телефон продавця. От такий кадік, жовтий такий. Так, Туранчик. Туранчик 9 рік. Бензин 1,6. Пробіг 245, 7-місний, 8700. Є телефон продавця, написано, що без підкрасів. От такий Туран без підкрасів за 8700.
Volkswagen Туран в білому кольорі. Так, в білому кольорі машинка 11500. 10 рік, 2.0 дизель. На автоматі пробіг 273 тисячі. Телефончик є. 12500, 10 рік, Volkswagen Туран. Продається Volkswagen Туран в чорному кольорі. Шостий рік, 5990, пробігу 220, 1,6 бензин. Так, телефончик є. Ось такий Туран. Volkswagen Туран продається. 7-8 рік, 1,6 бензин, 7700, телефон Руслана є, семимісний автомобіль. Так, є якісь інші документи. О, зараз вам покажу. Ось такий семимісний автомобіль. Так виглядає цей Туран. От я стою повністю під верхом, бачите, вон. І ляда високо відкривається.